Доброго ранку, діти! Сьогодні я прийшла до вас в образі ялинки, так як зараз тривають новорічні свята. І хочу з вами пограти в цікаву гру, яка називається «Лабіринти». Ми будемо допомагати героям та різним звірятам досягати своєї мети. Ну що, готові? Розпочинаємо грати. Допоможи сніговику по сніжній доріжці дойти до будинку. Допоможи зірочці та сонечку якнайшвидше зустрітися. Звірята хочуть зустрітися дуже швидко. Допоможи їм. Пінгвін хоче дійти до своєї будівлі. Допоможи, будь ласка. Мавпочка та фламінго хочуть зустрітися якнайшвидше. Знайди доріжку. Допоможи різдвяному ельфу дійти до подарунка. Як слонику швидше дійти до тигра? Допоможи єдинорогу потрапити на веселку. По якій доріжці білочка швидше дійде до горішка? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий? Який з ельфів першим прийде до мішка з даруночками? Допоможи машині доїхати до свого будинка. Допоможи пташці дістатися до гніздечка. Допоможи дітям визначити, якого кольору вони тримають повітряного змія. Мишка дуже хоче сир, допоможи до нього дійти. Допоможи зайчику не заблукати і дійти до своєї ялиночки. Діти, ви молодці, всім допомогли. До нових зустрічей, до побачення!